Вітання всі на каналі Зінаїда Веселе сільське життя. Ось і радують мене сьогодні урожай моїх огірків. Це був, як знаєте, у мене парниковий ефект гарячої грядочки. Висадка була огірочків, тому вже урожай маємо. Ну, хто просто відкритий ґрунт висівав, так все рівно вже огірочки, я думаю, виросли до потрібної висоти, коли потрібно формувати іменно правильно огірок, стебло. І хочу вам іще раз це показати. Давайте подивимось. Ось початок від корінця іде одне розгалудження, друге і третє. На третьому вже знову виріс пасинок, і ми його обірвали. Як бачите, одне, друге, третє розгалудження немає ні пасинків, ні огірочків. Оце четверте розгалудження теж немає. Ось на п'ятому розгалудженні, як бачите, висить огірочок. Уже один зірвали. Тут також огірочок, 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 пасинки скрізь зірвали. Зірвали пасиночки. І ось на цій відстані, уже від корінця відстань, коли йде метр, ось на цій метровій висоті залишили огірочки в цьому розгалудженні. І ось один пасиночок з огірочком і з листочком. Ось це він, ось він. Ось це пасиночок. Відірвала, відщипнула наступний. Тут ішов уже іще один пасинок, далі розвивався. Я відщипнула, залишила один огірочок, один листочок. В слідуючому розгалудженні, ось в наступному, не знаю, чому тут ось це буде пасиночок. Ось в цьому пасиночку тут ми вже будемо залишати два огірочки, дамо йому вирости довшим. На два розгалудження буде два огірочки, два листочки. Далі буде три огірочки, три листочки. Вище не знаю, чи буду і далі їх рахувати і формувати, чи будемо пускати їх уже доверху і нехай собі плетуться. Думаю, доволі все зрозуміло, легко робиться. Ось давайте ще раз покажу. Раз, два, три розгалуження. Тут на четвертому починаються огірочки. Якось так, що вони виростали, ще я їх час від часу зривала. І ось пішли знову. Тільки огірочки. Просто легко зриваємо пагони. Ось пішла формовочка уже пагонів. Тут зірвала щойно, маленький ще огірочок лишився. Тут буде два огірочки. Два Розгалуження на пасиночку. Ну, все доволі доступно. І повірте, в мене ніколи не було ось таких красивих огірків. Жодного разу, скільки вирощуємо. <clears throat> Все легко, все просто. Будь ласочка. Можливо, вам мої поради допоможуть, хто іще не пасинкував огірочки. І майте гарний урожай. Дякую за перегляд. Гарних вам урожаїв. Щасливенько вам!